Чи потрібен Чернігову депутатський фонд та чи можливо його використовувати для допомоги волонтерським організаціям або безпосередньо військовим частинам? Серед понад двох десятків проєктів тридцять п'ятої позачергової сесії міської ради питання про погодження відповідної програми, забезпечення діяльності депутатів та виконання доручень виборців на двадцять четвертий стало одним із найбільш обговорюваних. В останні роки на її виконання закладається по сто тисяч гривень на кожного обранця. За можливості бюджету суму збільшують вдвічі, як це було, до прикладу, у двадцять третьому. Передбачається, що двадцять п'ять відсотків із неї традиційно можна буде спрямувати на підтримку чернігівців, решту – на вирішення проблем виборців та покращення матеріально-технічної бази бюджетних і комунальних установ, йшлося на засіданні.
Депутатський фонд у нас був завжди, кожного року. За ці кошти депутати вирішували питання на своїх округах або по закладам комунальної сфери, надавали якусь невеличку матеріальну допомогу виборцям, які зверталися. І за ці кошти було зроблено важливі, я вважаю, проєкти. Я думаю, що ця програма має право на продовження. Це в першу чергу потрібно громаді міста. Я інформую колег про те, що є зауваження від начальника військової адміністрації по цій програмі. Він проти того, щоб був депутатський фонд, чи там інші в нього, можливо, якісь аргументи є, але попри ці зауваження, все-таки також я пропоную цю програму підтримати, а під час формування бюджету міста на двадцять четвертий рік також визначитися щодо того, в якому обсязі ми будемо закладати.
Позиція більшості депутатського корпусу консолідована. Це дієвий інструмент для виконання доручень і звернень та можливість реалізувати дрібні проєкти. Ми запитали, на що витрачають кошти свого фонду представниці різних фракцій. І цьогоріч це допомога з реабілітацією військових, дороговартісним лікуванням чи операціями, або постраждалим внаслідок війни, ремонтом закладів освіти або до забезпечення укриттів садочків і шкіл для більш комфортного перебування там дітей, придбання для лікарень медикаментів або медзасобів, які не покриває ен ес зе у, поточні ремонти у під'їздах, дворах тощо.
Двічі на дитячі площадки, це по сімдесят п'ять тисяч, і тим, у кого було зруйноване житло, ми пройшлися з моїм помічником по нашому мікрорайону і поговорили з жильцями, кому потрібна допомога. Вони написали цю заяву, ми видали цю допомогу. І в цьому році, у другій половині, я допомагала дитині-інваліду, яка лікується за кордоном, а його батька не може працювати, бо він з ним проходить реабілітацію постійно.
В принципі, я трошки не погоджуюся з позицією даної ситуації деяких моїх колег, що нам не потрібен цей депутатський фонд.
Тому що він потрібен, тому що це наша робота. Ми місцеві депутати, ми не отримуємо заробітну плату, і все, що ми можемо робити або з власних коштів, приділяючи власний час, або з того депутатського фонду, який передбачений. Чудово, коли є такий інструмент для депутатів для виконання звернень і задач виборців. Це дуже важливо.
Ми отримали свій мандат не з повітря, це голоси реальних людей, реальних жителів громади. Ми за рахунок цього можемо ще більш швидше сконкретизувати і закривати якісь конкретні потреби, тому що це не наші кошти, це кошти громади, яка їх сама заробляє. Ніколи не можна вирішити всі дрібні питання. І, на жаль, депутатський фонд у нас маленький. На жаль, величезна трагедія, широка війна. І вирішити це взагалі і в мирний час було неможливо, а зараз ще більше, тому що все, що тільки можна, ми орієнтуємо на Збройні Сили України і на безпеку міста.
Водночас деякі депутати і депутатки у сесійній залі висловили пропозиції щодо переформатування програми на час дії воєнного стану, зокрема врахування можливості підтримки військових частин або волонтерських організацій, які чесно і прозоро допомагають захисникам і захисницям напряму, та збільшення відсотку матеріальної допомоги. Як результат, програму погодили більшістю голосів, але з обов'язковим внесенням правок на наступній бюджетній сесії, що має напрацювати спеціальна робоча група, оскільки кошти закладаються на існуючі програми.
Давайте мені пропозиції, хто готовий в цю робочу групу, групу входити. Створимо робочу групу з представників різних фракцій, хто готовий долучатися, і е, напрацюємо узгоджений варіант, який проголосуємо перед ухваленням рішення про міський бюджет.
У дві тисячі двадцять третьому на програму забезпечення діяльності та виконання доручень виборців депутатами із міського бюджету було виділено близько восьми мільйонів гривень, а це по двісті тисяч на кожного.